Вітаю! Пенсійники та держвиконавці вирушили у рейд міськими ринками. Хмельницькі школярі склали конкуренцію іменитим дизайнерам. Модні колекції представили на екофестивалі «Свіжий вітер». У Хмельницькому відчинив двері музей православ'я Поділля. Тут можна не лише оглянути експонати, але й поспілкуватись зі священником. Це ще не все, що вдалося нам зафільмувати. В ефірі «Міські новини». Розпочинаємо. Пенсійники та держвиконавці вирушили у рейд міськими торговицями. Уже завітали до ринку В В К «Поділля-два» та «Ранковий». У полі зору перевіряльників підприємці-боржники, а саме неплатники внесків до пенсійного фонду. Деталі у наступному сюжеті. Коли попередження не діють, у хід йдуть кардинальні методи. Пенсійники в альянсі з держвиконавцями особисто навідуються до боржників, а цьогоріч останніх близько двох тисяч. Саме стільки приватних підприємців ухилились від сплати внесків до пенсійного фонду за дві тисячі одинадцятий рік. Загальний борг перед установою становить понад п'ять мільйонів гривень.
Хочеться відмітити, що за дві тисячі одинадцятий рік заборгувало майже вдвічі менше приватних підприємців, ніж за дві тисячі десятий рік. Подібні виходи ми вже здійснювали в минулому році, і вони давали певний результат. Більше тисячі осіб фізичних розрахувалися з пенсійним фондом за допомогою Державної виконавчої служби. Тому ця практика запроваджена і в поточному році.
Завітали і до ринку «Ранковий». Тут до чорного списку потрапило десять крамарів. Хто до цього часу погасити борг не встиг, на руки отримав виконавче провадження на примусове стягнення заборгованості. Такий документ одержала й Ганна Іванівна. Від боргу жінка не відхрещується, обіцяє, що найближчим часом його погасить.
Ви знаєте, що вас викликали?
Пенсійному.
Да. Погасили борг чи не погасили ще?
Ні, ще.
Коли погасите?
Е, Після вихідних.
За несвоєчасне пробудження підприємці, крім суми боргу, додатково змушені будуть сплатити і виконавчий збір, а це десять відсотків від загальної суми. Аналогічна процедура чекає на приватницю Раїсу Васильівну. Про свій борг крамарка знає. Каже, гроші йдуть на її лікування та навчання дитини, до того ж взяла кредит на товар.
Я выживаю, ребенок учится, работает для того, чтобы оплатить учебу. А мне семью прокорти- покормить.
Раїса Васильівна.
Я кредит взяла две тысячи, еще выплатить на товар взяла. На год по тысяче выплачиваю.
Втім, сторони консенсусу таки дійшли. Завинилі гривні пенсійники поетапно утримуватимуть з пенсії хмельничанки. Ринок «Ранковий» став другим, куди завітали працівники пенсійного фонду та Державної виконавчої служби. Рейди міськими торговицями триватимуть. Перевіряльники обіцяють, навідуються до кожного неплатника.
Побачити усі православні святині Хмельниччини відтепер можна, не виїжджаючи з обласного центру. На Проскурівській відчинив двері музей православ'я Поділля. Його експонати розповідають про історичний шлях розвитку православної віри у нашому краї. Також музей є своєрідним центром духовності. Сюди за порадою до священика може звернутись кожен бажаючий. До речі, подібний музей розташований не поблизу святині, а просто у центрі міста, єдиний в Україні.
Хресна хода, покладання квітів до ангела скорботи та молебень за загиблими священиками ознаменували початок урочистостей, присвячених відкриттю музею православ'я Поділля. Ідея організувати подібний заклад виникла у представників молодіжного центру Української православної церкви два роки тому. Приміщення для втілення задуманого у життя виділила міська рада. Експонати по крупицях збирали у різних куточках області. Віднайшли старовинні ікони, книги, атрибути церковної служби, які використовували священики сто років тому. Стіни виставкової зали розписали зображенням храмів Хмельниччини, розмістили тут макети церков. Музей з допомогою експонатів розповідає про розвиток православ'я на Поділлі, розпочинаючи від появи найдавнішої святині Сатанівського монастиря і до сьогодні.
Это самое будет важное для того, чтобы, ну, вот, рассказать про свою веру, про православие, как оно возникло, и причем со схематическим изображением. То есть, если человек не сможет сегодня побывать на Святой Земле, то он прекрасно может увидеть, где какое расстояние, где в каком расположении находятся святыни, каким образом, где это все совершалось. То есть, то, что у нас в уме, реально оно будет в, на, в художестве изображено. То есть, это своего рода проповедь. Все это дышит от той жизни, той переживанием. Немножечко мы думаем, что оно будет располагать человека, вот, чтобы сохранял он свое православие, берег и от этого обогащался и духовно, и телесно.
Спеціально на відкриття дивохрами, виготовлені з дерева власноруч, презентували у виставковій залі подільські майстри.
Это все церкви, которые, которые до ныне стоят, здравствуют, радуют глаз человека, несмотря на то, что им по триста, по триста пятьдесят лет.
Такі експозиції діятимуть не постійно, однак у музеї обіцяють періодично дивувати відвідувачів виставками виробів умільців. У закладі планують проводити багато екскурсій, зокрема для школярів, аби розповідати про історію та морально виховувати підростаюче покоління. До речі, розташований музей в особливому місці.
Таку невелику, але добру справу зробили. Буде можливість в центрі міста. Тут якраз у нас і школа іконопису, і де діти займаються, напроти школа декоративно-прикладного мистецтва, якби художня школа. Там ми надали ще їм класи в цьому приміщенні. Тому я думаю, що це буде така чудова можливість долучатися і дітям, і молоді до тих першоджерел, до витоків православ'я. І як би там не було, в самі тяжкі хвилини кожна людина звертається за допомогою до Бога. Тому я думаю, що це тільки буде на користь нашій громаді.
При музеї також діє школа благородності для молоді, а щопонеділка за порадою до священика сюди можуть звернутися всі охочі.
Кінологи з усього С Н Д з'їхались до Хмельницького, аби обмінятись досвідом та намітити шляхи для подальшої співпраці. Українські кінологи лише на теорії не зупинились. Разом з чотирилапими напарниками продемонстрували, на що здатні. Про візит закордонних гостей та спецпідготовку собак у погонах наш наступний сюжет. У Хмельницькому кінологи гуртуються вже не перший рік. В нашому місті діє єдиний в Україні центр підвищення кваліфікації, перепідготовки працівників та кінології Держмитслужби. Тут не лише обговорюють насущні питання, а й проходять спеціальне навчання. Від початку року сюди вже завітало близько сотні кінологів та їх чотирилапих напарників. У Хмельницькому вже два тижні відточують свою майстерність вінничанин Сергій та його помічниця Мері. Остання на відмінно демонструє навики загальної слухняності, до того ж безпомилково віднаходить приховані у автівці наркотики.
Спілкуємося все по ученнях Павла, виробляємо умовні рефлекси в собаки на, на команди. Заохочується команда такими, можна, словами «хорошо, молодець», можна смаково-заохочувальним методом, кусочками якихось лакомств.
Наразі кінологи тренують службових собак на пошук наркотиків, зброї та вибухівки. У перспективі спектр таких робіт планують значно розширити.
В перспективе будем подготавливать собак на амфетамины сейчас по выявлю тютюновых и табачных изделий. К Евро две тысячи двенадцать, помимо, мы уже говорили, собачек, мы еще готовим к изучению английского языка. Ну и наши кинологические команды тоже будет много туристов, будут, как говорится, выявлять наших и иностранных туристов, которые будут перевозить, как говорится, легкие наркотики, так и тяжелые наркотики.
Втім, потрапити до лав пошукових собак можуть далеко не усі. Перед прийомом на роботу кожен барбос повинен пройти спецвідбір. Тут має значення і порода, і стать, і характер майбутнього службового собаки.
В основному породи у нас використовуються різні породи, але на сьогоднішній день приїхала група, породи основні – це німецька вівчарка, малінуа, англійський кокер-спанієль, російський мисливський спанієль. Також є така для нашого виду служби екзотична порода, як курцхар. Це перший раз, з якою породою ми з нею працюємо.
Поділитись досвідом та намітити шляхи для подальшої співпраці до Хмельницького завітали речники кінологічних центрів країн С Н Д. У переліку поважних делегатів представники з Азербайджану, Вірменії, Киргизстану, Молдови, Білорусі та Росії. Рандеву кінологів вже давно стали традиційними. Як зізнаються учасники, міжнародні зустрічі та робочі семінари сприяють результативності заходів, зокрема спрямованих на перекриття каналів контрабанди наркотиків.
За кілька днів виповнюється чотирнадцять років з часу утворення Державного департаменту з питань виконання покарань. Нині цей орган указом президента реорганізовано у Державну пенітенціарну службу України.
Європейського типу. Пройдений час з урахуванням міжнародних стандартів соціально-економічних перетворень, персонал людини.
З нагоди професійного свята працівників цієї структури вітали у ході урочистих зборів. Посадовці міста та області відзначили вагомий внесок людей, які стоять на варті інтересів держави.
Дозволь сучасної світової пенітенціарної
При цьому персонал органів та установ кримінально-виконавчої служби діє так, аби не пригнобити дух людей, які відбувають покарання.
вкрай необхідний для виконання службових завдань. Нормального життя у суспільстві. Носія
Фото кращих працівників пенітенціарної служби області занесено на дошку пошани обласного управління. Знайшли своїх власників інші високі відзнаки керівництва цієї структури. Міські та обласні посадовці вшанували внесок достойних почесними грамотами та цінними подарунками.
і установ виконання покарань.
В першу чергу хотів би побажати всім доброго здоров'я, кар'єрного росту, чергових звань, підвищення по службі, збільшення матеріального заохочення, тому що, хто б що не казав, дійсно служба у вас непроста, нелегка, високовідповідальна, тим більше в цей час, коли забезпечення справедливості – один з факторів, по якому йде моніторинг. Тому хочу побажати в першу чергу вашим родинам добра, здоров'я, родинного затишку і всього найкращого.
Дефіле у сукнях від пачок для цигарок та костюмах зі сміттєвих пакетів. Хмельницькі школярі проявили максимум креативу та фантазії на традиційному фестивалі екологічної творчості «Свіжий вітер». Берегти природу юнаки та дівчата закликали з допомогою оригінальних модних колекцій, а також театральних постановок та пісень. Хто з артистів цьогоріч виявився найбільш переконливим та підкорив журі? Далі у сюжеті.
Дівчата з ен ве ка номер десять старанно репетирують дефіле у холі школи мистецтв. Спеціально на фестиваль підготували модну колекцію «Літо дві тисячі дванадцять» з пакетів для сміття.
Мені здається, що у кожної людини є думка, яка виражається, ну, на, на костюмі, на картині, там, ну, ну, на всьому, що можна. А, але ми це назвали літня колекція, тому що воно е, коротке і, і зручне.
Майстрині з вісімнадцятої школи своє вбрання виготовили з пачок з-під цигарок. Кажуть, аби пошити модну сукню, витратили два тижні. Однак старання того вартують. Виглядають стильно, до того ж агітують за здоровий спосіб життя.
Мій костюм це символізує, що ми за те, щоб не було нікотину, щоб люди вели здоровий спосіб життя.
Маленькі артисти навчально-виховного об'єднання номер п'ять теж агітують, щоправда, з допомогою театралізованої казки «Лісовий ярмарок». Кажуть, прагнуть навчити ровесників любити природу. У свою постановку вклали і певний філософський зміст.
Не можна продавати те, що тобі найдорожче, І не слухати своє серце, не слухати того, хто тобі сказав, що потрібно вчинити так.
Участь у фестивалі «Свіжий вітер», який цьогоріч проводять вже в дванадцяте поспіль, взяли представники усіх шкіл Хмельницького. Змагалися у трьох номінаціях – екомода, театр та авторська пісня і співана поезія.
Мета заходу – популяризація здорового способу життя, чистоти, щоб діти знали, щоб поважали, любили природу, захищали природу, привити дітям любов до природи.
Організатори заходу зауважують, з року в рік юні артисти готують більш оригінальні та цікаві номери, тому визначити переможців вкрай важко. Підкорити журі піснею цьогоріч вдалося представникам сімнадцятого ліцею. Кращими театралами виявилися представники ен ве о номер п'ять, а екомодельєрами з двадцять п'ятої школи.
Роботи студентів-дизайнерів віднедавна прикрашають стіни Хмельницької міської ради. Нещодавно тут презентували виставку робіт вихованців Хмельницького національного університету. На експозиції представлені витвори у трьох напрямках – графічний дизайн та реклама, дизайн одягу, інтер'єрів та меблів. Милують око майстерно оформлені календарі, плакати, моделі одягу, написані пейзажі та натюрморти, картини виконані у техніці батік. Кафедра дизайну діє в університеті десять років. За цей час студенти здобули більш ніж три сотні нагород на різноманітних конкурсах. Зокрема, тричі привозили гран-прі з Москви, тріумфували хмельничани і на всеукраїнському конкурсі дизайнерських шкіл у Черкасах. І на завершення інформація на замітку вболівальникам. Цієї неділі хмельницьке «Динамо» мірятиметься силами з футбольним клубом «Реал Фарм» з міста Южне Одеської області. Стартує поєдинок о сімнадцятій годині. Спортивні баталії точитимуться на стадіоні «Поділля». Про результат матчу ви дізнаєтесь в наших наступних випусках. На сьогодні все. Хай щастить!